Сьогодні четвер, 7:30, вересень місяць, 7 число. Значить, знову сумнозвісна стіна м'ясопереробного підприємства ФОП Яровенко. І чергова спроба цілу ніч, одним словом, бігло, воно булькотить. Бігло ось таким потічком. Біжить у тікич нечистоти. Бачите, це знову ж таки забарвлення має крові. Ось вони все садова. Позавчора і, ну, одним словом, цей тиждень були такі виповзання, видно, розвідка боєм. О, як би б його цим напаскудити цим селянам. От. Дивляться, що наче ніхто активних заходів не приймає. О, так воно далі і пішло воно. І пішло до Тікича. А. Так. Ось. Ну, ми зрозуміли, що мимо городів селян, люди похилого віку, куди вже їм вони і так передвигаються від ліжка до каструлі, заходячи інший раз на горшок, так? А це ми бачимо небувалу діяльність під кришуванням, видно, наших селищних дядьків. Тому що скільки раз вже говорилося і попереджувалося, так воно і продовжується. Ну, і відповідно, що ніяких заходів ніхто не приміняв. От воно все, безкарність і, очевидно, породжує оцю всю це свавілля. Ну, що ж, селянам дуже приємно в цьому всьому жити. Очевидно, будемо блокувати, я так думаю.